У Рівному вночі з 30 листопада на 1 грудня близько 2 години невідомі особи кинули вибухівку у будинок екс-голови Рівненської районної адміністрації Василя Карпенчука. Внаслідок вибуху були пошкоджені вхідні двері, фасад будівлі та вікно. За словами заступника начальника головного управління Нацполіції в Рівненській області Володимира Голубоша, можна провести аналогію у вчиненні злочину, пов'язаного з вибухами, які були скоєні раніше у будинку керівника Рівненської обласної організації опозиційного блоку Василя Берташа та його заступника Анатолія Юхименка.
Потерпілим є бувший державний службовець за часів керування Януковича. Значить, по вказаному факту висунуті декілька робочих версій. На сьогоднішній день були вчинені аналогічні вибухи попередньо в місті Рівне. Вони паралельно, ці вибухи, також відпрацьовуються. Скажімо так, є спільні моменти у вказаних злочинах.
Працівники поліції зазначають, що вибухи можуть бути пов'язані з політичною діяльністю, адже Василь Карпенчук є соратником керівника опозиційного блоку в Рівненській області Василя Берташа.
Така версія також розглядається у зв'язку з тим, що вони раніше разом працювали, вони між собою знайомі і характер і спосіб вчинення злочинів аналогічний.
Наразі відкрито кримінальне провадження, зареєстроване за фактом хуліганства. Правоохоронці зараз намагаються встановити особу зловмисника, якому загрожує покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Нагадаємо про те, що 3 листопада у Рівному пригриміли два вибухи в різних районах міста. Були кинуті гранати в будинки, де живуть сім'ї Василя Берташа та Анатолія Юхименка. Ярослава Зятик у ритмі подій.